У Білгороді-Дністровському, згідно ввірених дільниць, комунальні служби ведуть планові роботи щодо благоустрою міста. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськтеплоенерго» активно готується до нового опалювального періоду. Котельні готуються до прийому подачі тепла споживачам, ведеться обстеження тепломереж з обслуговуванням теплокамер та запірної арматури. Готовність, за словами керівника, складає вісімдесят чотири відсотки. Для зручності руху продавців та покупців на міському ринку працівники підприємства провели ремонтні роботи щодо ліквідації ям та вибоїн проходів між торговельними рядами центрального міського ринку. Тривають сезонні роботи з наведення чистоти і порядку у парках і скверах. Працівники дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» прибирають скошену суху рослинність, проводять обрізку сухостою, готують зелені насадження до життя в холодний період року. Ведеться догляд за місцями відпочинку в парках та скверах, обмітаються доріжки, здійснюється полив дерев, кущів та квітників задля збереження свіжості та краси зелених насаджень. Тривають планові роботи по заміні знаків регулювання дорожнього руху на вулицях міста та здійснюється покращення їх видимості шляхом обрізки дерев та чагарнику поруч. Так, за останні дні працівники міського центру «Благоустрій» встановили нові по вулицях Ізмаїльська та Олімпійська. Напередодні початку нового навчального року дорожня служба проводить оновлення розмітки на дорогах міста. Перш за все, фарбують пішохідні переходи поруч із міськими закладами освіти, аби шлях учнів на навчання був безпечним. Вивіз твердих побутових відходів з облаштованих сміттєвих майданчиків здійснює комунальне підприємство «Автотранссервіс» згідно укладених договорів. Шановна громада, до вас переконливе прохання вчасно сплачувати за надані послуги, аби комунальні підприємства без боргів, з запасом паливно-мастильних матеріалів, зі справною спецтехнікою та з необхідними розхідними матеріалами і матеріальним ресурсом увійшли в зиму. Бо місто живе, коли комунальні служби в дії. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.